Твій листок.
Доброго дня, безпечний регіон. Сьогодні 9 лютого 2023 року. У нас нова перемога. Чудова новина. Інформую вас, я стою біля наступного готового контейнера. Прально-душовий комплекс версія 3.0. Ми на прохання військових їх повністю модифікували, да? Дивіться, 1, 2, готовий 2, 3. Ми зараз з вами на виробництві. Хлопці вже закінчують. Через годину будуть військові трали, їх забирають і вони роз'їжджаються по бригадам. 4. 4 готових контейнера версії 3.0. Якщо ви пам'ятаєте, раніше двері були тут. Зараз двері зробили збоку. Пішли подивимось, яка получилась, який гарний виріб. І так, що нового? Місця стало в 2 рази більше, а він став в 2 рази продуктивніший. Чому? Тому що зараз не одна пральна машинка, а дві. І не одна сушилка, а дві. Давайте подивимось. Заходимо в прально-душовий комплекс версії 3.0. Па-бам! І по кругу. Тут у нас крючки якісь. Тут у нас отакі лавки. І зараз вона не одна, а їх дві. Дві пральні машини, дві сушилки. Нова зборка. Добавили діфавтомати, щоб нікого не вбило. Такі якісні. До речі, дякую цій компанії, котра нам їх надала безкоштовно. Хлопці, ми про вас пам'ятаємо. Дякую за допомогу. Все в жорсткому каркасі, в обв'язці. Воно може багато разів транспортуватися і дуже все гарно стоїть. Ми змінили бак. Він теж на тонну, але прошлий був такий великий і отакої висоти. А цей тепер високий і компактний. Тонна води, але більш раціональне використання площі. Оставили ми два бойлери по 150 літрів, поставили якісний насос і пішли далі. Мойку перемістили сюди. Тут у нас людина може спокійно стояти, голитися, вона нікому не заважає. Тобто місця стало в 2-3 рази більше, тут може вільно поміститися, ну скільки людей? Ну чоловік 5, 6, 7. Сам душовий комплекс ми не міняли, він відпрацьований, тут все дуже гарно працює. 6 душових кранів, Невеличкі полиці для мила. Це теж подарунок. Дякую компанії, котра привозила отакі нам штучки і подарувала. І отакі. От, все зафіксовано, все працює жорстко. Це неймовірно. Сьогодні нова перемога. 4 комплекси версії 3.0. Через годину-півтори трали вже під'їжджають. Вони відправляються в бригади. Слава Україні, слава ЗСУ і дякую всім за кожну гривню, що ви перераховували на фонд. Дякую всім, хто допомагає.